Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную розв'язати таку задачу. Підготовка до ен ем те, тест номер шість, номер двадцять чотири. У нас є геометрична прогресія бі ен, де бі перший е, дорівнює три та бі четвертий дорівнює вісімдесят один. За таких умов, перше, потрібно знайти значення геометричної прогресії, тобто, ой, знаменник, перепрошую, тобто Q, та знайти, відповідно, шостий член геометричної прогресії бі шість. Отже, розпочнемо. Е, тут варто згадати формулу n-ного члена геометричної прогресії. бі ен дорівнює бі один помножити на Q в степені n мінус один. Тобто, щоб знайти Q, знаменник нашої геометричної прогресії, у нас є четвертий та перший. Я пропоную використати їх і знайти наш знаменник. Тобто, відповідно, бі чотири буде дорівнювати бі один помножити на Q, тобто чотири мінус один в кубі. Звідси виражаємо Q в кубі буде дорівнювати бі чотири поділити на бі один. Не тяжко порахувати, підставивши вісімдесят один поділити на три, отримаємо двадцять сім. Тобто Q в степені три дорівнює двадцять сім. Тобто Q це буде дорівнювати три. Чому? Тому що двадцять сім це у нас що? Це три в кубі. Тобто степінь Q куб три в кубі, тобто Q дорівнює три. Таким чином ми знайшли з вами знаменник геометричної прогресії, тобто розв'язали першу задачку, першу умову. Тепер нам потрібно знайти шостий член геометричної цієї прогресії. Ось він, да? Знову скористаємося формулою бі ен. бі шість буде дорівнювати бі один помножити на Q в степені п'ять. шість мінус один. Підставляємо. бі шість дорівнює бі перше три помножити на три в степені п'ять. Таким чином, бі шість буде дорівнювати три на три в степені п'ять, це три в шостому, або, або дорівнює сімсот двадцять дев'ять. Таким чином, ми відповіли і на друге запитання в даній задачі. Тобто, знайшли шостий член геометричної прогресії, який дорівнює сімсот двадцять дев'ять. Дякую за увагу.